Радянська армія звільнила Європу від поганих нацистів. Цю фразу я чув фактично від початку свого народження. Буквально кожного року згадували події 45-го року, коли нібито радянська армія всіма своїми зусиллями звільнила всю Європу від нацистів і дійшла до Берліна. І наразі в багатьох містах світу, в тому ж самому Берліні, є пам'ятник воїну-освободітелю, який спас Європу від нацистів. Чи справді радянська армія звільнила Європу від нацистів? Давайте сьогодні поговоримо про те, як же освободітелі себе насправді поводили. Але перед тим, як ми почнемо, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Всі посилання в описі під цим відео. Ну і лайк можеш теж натиснути, я тобі буду дуже сильно вдячний. У кінці 44-го року нога радянського солдата ступила на територію Європи, яка не була в складі Радянського Союзу. І відповідно з цього моменту починається визволення Європи від нацистів. Але очевидно, що це визволення назвати визволенням, м'яко кажучи, дуже важко. Все банально просто. Радянські солдати займалися мародерством та гвалтуваннями. Почнімо, власне, з мародерства. Щодо мародерства, я можу навести всього-навсього одну цитату, завдяки якій, в принципі, зрозумієте всі масштаби радянського мародерства. Це протокол обшуку дачі маршала перемоги Жукова. Две комнаты дачи превращены в склад, где хранится огромное количество различного рода товаров и ценностей. Например, шерстяных тканей, шелка, парчи, панбархата и других материалов. Всего свыше 4000 метров, мехов собольих, обезьяньих, лисьих, котиковых, каракульчевых, каракулевых, всего 323 шкуры. Вся обстановка, начиная от мебели, ковров, посуды, украшений и кончая занавесками на окнах, заграничная, главным образом немецкая. На даче буквально нет ни одной вещи советского происхождения, за исключением дорожек, лежащих при входе на дачу. Також з приводу книжок тут теж дуже цікава інформація. На дачі Жукова не було жодної радянської книжки, всі книжки були німецькі. І найсмішніше те, що Жуков не знав німецької мови. Тобто чел вкрав просто книжки, щоб вони в нього стояли, він навіть в них не заглядував. Ну що тут казати, класичний визволитель. Ви скажете, ну і що, це ж Жуков, ну хрен з ним, да, з тим Жуковим. Радянські солдати цього ж не робили. Тут в мене до вас логічне питання, а як ви думаєте, а Жуков сам бігав по всіляким галереям, будинкам і збирав оце все? Якщо ви так реально думаєте, то в мене до вас є великі питання. Насправді очевидно, що він це все делегував своїм помічникам, ті, в свою чергу, делегували це своїм помічникам, і так це все по ієрархії радянській доходило до, власне, звичайних солдатів. І очевидно, що звичайні солдати починали обкрадати різноманітні галереї, будинки і так далі. Звичайно, більшість вони віддавали своєму керівному складу, ну це логічно, так? Але деякі штучки, якісь там, можливо, годинники, якісь, можливо, колечка, вони залишали собі. Боже, про що я кажу? Є мільйони випадків, коли ти приходиш до дому якоїсь людини і обдивляєшся її сервіс, і вона от каже тобі: дивись, оцей годинник, це от трофейний з Німеччини. І таких випадків сотні тисяч. Рівень мародерства просто зашкалював. Але очевидно, що мародерством всі ці страхіття далеко не обмежились, на жаль. Існували також зґвалтування жінок. Кожну четверту жінку Східної Європи було зґвалтовано. Це буде досить довга і, чесно кажучи, психічно важка оповідь, але почнемо ми її з Габі Кьопп.
Габі Кьопп – це на момент 45-го року 16-річна дівчинка, яка проживала в Шнайдемюлі. Шнайдемюль – це сучасна західна Польща, тоді це була східна Німеччина. І от, власне, вже в лютому 45-го року Шнайдемюль був захоплений радянськими військами, а Габі Кьопп намагалася евакуюватися звідти. Власне, її потяг підбили, вона врешті-решт опинилася в лісі, намагалася хоч якось врятуватися своїми там родичами, але врешті-решт потрапила до радянських солдат. І от її закрили в якійсь коморі разом з багатьма іншими людьми і гвалтували. Їй було 16 років, вона була навіть неповнолітня. Габі Кьопп реально описує різноманітні просто жахіття. Вона описує, як гвалтували навіть 9-річну дівчинку. Уявіть, дитині 9 років, це 4 клас. Якщо підрахувати, її плюс-мінус разів 15 зґвалтували за весь її час перебування там. І навіть вже в останні рази вона навіть вже не чинила спротиву, бо зрозуміло, що це було просто безсенсовно. Також вона описує те, як радянські солдати поводилися з полоненими німцями, як їх вбивали, розстрілювали, як вбивали навіть малолітніх хлопчиків, як вбивали навіть малолітніх дівчат. Загалом, ну, це просто жахи вона описує. Якщо вам цікаво, є її спогади, її називаються «Навіщо я народилась дівчинкою», можете, і там 100 сторінок всього-навсього можете прочитати, і всі жахіття ви відчуєте на собі. На щастя, Габі Кьопп вижила після того всього насильства, вона дожила до наших днів, але очевидно, що ця психічна травма залишилась з нею на все її життя. А тепер я хотів перейти до окремих історій, окремих жахливих історій. Я спеціально читаючи різноманітні документи, читаючи різноманітні книжки на сьогодні, я повибирав реально найжахливіше. Бо те, що робили радянські солдати, це не просто зґвалтування, не просто масові зґвалтування. Це зґвалтування з якимсь садизмом. Бо те, що я вам зараз прочитаю, розповім, ну це просто не передати словами. Ось, до прикладу, в місті Неммерсдорф вбили близько 72 людей. Деяких жінок і дівчат гвалтували перед цим, а деяких жінок навіть прибили цвяхами до воріт амбара. Просто уявіть, прибити людину цвяхом до воріт. Так чиняють освободителі. Варто розуміти, що багато людей намагалися евакуюватися з території, які окупували радянські війська, на своїх машинах. І, відповідно, вони їхали по дорогах. Отож, їхні машини регулярно зупиняли радянські війська. І щоб ви розуміли, людей цих не просто вбивали, а перед цим гвалтували, а потім найжорстокішим чином вбивали. Загалом, з того, що я прочитав, можна зробити міні-висновок, що в принципі гвалтували один на один виключно офіцери. Натомість масовими зґвалтуваннями займалися звичайні солдати. І, як я почитав, могли гвалтувати одну жінку по 5-8 разів на день кількістю 12 чоловік. Просто уявіть, наскільки це... Мені навіть говорити це просто бридко. Це буквально навіть... Ну не можна це ніяк описати словами. Це не бридко, це не жахливо, це щось ще гірше. Ось, до прикладу, були знайдені трупи чоловіка і жінки. Так от, у жінки був розрізаний живіт, була вирвана її дитинка, бо ця жінка була вагітна, а в оцей розпоротий живіт були втикнуті солома і всілякою там багнюкою. І ви мені скажете, це освободителі? От так реально ведуть себе освободителі? Для чого ви це все робили, в мене питання? Для чого це? В Східній Прусії був також випадок, коли радянські війська закрили в одному з будинків жінок і чоловіків і просто його підпалили.
А ті люди, які намагалися вилізти з нього, їх просто розстрілювали. Знову ж таки питання, для чого? Це звичайне населення, воно вам нічого не зробило, для чого ви це робите? Деяких жінок взагалі просто переїжджали на танку. До прикладу, в Східній Прусії був знайдений випадок, коли чотирьох жінок, роздягнутих, скоріше за все, їх перед цим було зґвалтовано, просто переїхали на танку. Знову ж таки, для чого ви це робите? У мене просто реально лейтмотив цього відео, це просто для чого? Нафіга? А оце я вам просто зацитую дослівно. Капитаном Зоммером, а также майором, профессором, доктором Ибсеном засвидетельствована прямо-таки символичная гнусность. В церкви Гросс-Хейдекруга была распята молодая девушка, а справа и слева от нее повешено по немецкому солдату. Ви уявіть, вони розп'яли в церкві дівчину, а збоку повісили ще по німецькому солдату. Це просто навіть вказати бридко, це жахливо. І мені просто бридко від того, що в тому числі там були наші предки. Це все робили в тому числі наші діди. З приводу зґвалтувань також постраждала достатньо відома жінка, дружина Гельмута Коля, це канцлер Федеративної Республіки Німеччини, Ганнелора Коль. Внаслідок цього зґвалтування вона зазнала травми спини. До того ж, вона протягом всього свого життя нервово реагувала на російський акцент і на запах часнику. Думаю, з зрозумілих причин. Деякі жінки після зґвалтування просто не могли нормально жити, і відповідно вони вчиняли самогубство. Буквально був такий випадок, коли жінки самі себе повішали просто через те, що вони не могли далі жити. Найстрашніше і найжахливіше те, що деякі люди, особливо в Росії, бо у нас наразі, на щастя, вже люди трішки починають розуміти весь треш, того, що там відбувалося. Але деякі люди, вони намагаються захистити радянських солдат. Вони кажуть, що цього не було. Вони кажуть, що совєтський солдат этого не мог зробити. Вони кажуть, що це все фейк, це ці німці погані, ці всі англосакси, це вони придумали. Советский солдат не мог этого сделать, он освободитель. Для таких кончених ідіотів я спеціально наведу спогади Леоніда Рабічева. Леонід Рабічев – це радянський солдат, який безпосередньо гвалтував німецьких жінок. І виклав це на сторінках власних спогадів. Тут я наведу цитату з його спогадів і всіх тих людей, які вважають, що їхня психіка є слабкою, прошу трішки на декілька секунд наперед перемотати, бо мені особисто трішки важко це читати буде. На ступеньках дома стоит майор, а два сержанта вывернули руки, согнули в три погибели тех самых двух девочек, а напротив вся штаб-армейская обслуга шофера. Майор командует, а по лестнице из дома бегут и подстраиваются в шеренги мои связисты, мой взвод. А две спасенные мной девочки лежат на древних каменных плитах, руки в тисках, рты забиты косынками, ноги раздвинуты, они уже не пытаются вырваться из рук четырех сержантов. А пятый срывает и рвет на части их блузочки, лифчики, юбки, штанишки. Выбежали из дома мои телефонистки, смех и мат, а шеренги не уменьшаются, поднимаются одни, спускаются другие, а вокруг мучениц уже лужи крови, а шеренгам гоготу и мату нет конца. Девчонки уже без сознания, а оргия продолжается.
Гордо подбоченясь, командует майор. Но вот поднимается последний, и на два полутрупа набрасываются палачи-сержанты. Майор вытаскивает из кобуры наган и стреляет в окровавленные рты мучениц, и сержанты тащат их изуродованные тела в свинарник, и голодные свиньи начинают отрывать у них уши, нос, груди, и через несколько минут от них остаются только два черепа, кости и позвонки. І от як мені взагалі це можна прокоментувати? Буквально зараз я сижу і я не знаю, як це коментувати. Я от в такому самому, я певен, як і ви, в ступорі просто був, я не розумів навіть, як це може бути. Я просто навіть не розумів, як це можна зробити. Це просто жесть, це не передати словами. Я не знаю, як це коментувати. Боже, я навіть зараз, читаючи вже в 10-й раз цей уривок, мені просто бридко. Це жах, це жахливо, це... Ну немає навіть епітету, щоб описати це. Так, уривок жахливий, але це спеціально для совкодрочів, для всіх тих людей, які до сих пір респектують совку, кажуть, що радянський там солдат красавчик і так далі. Це все для вас. От тепер я не хочу на вас подивитись. Давайте тепер спробуємо, в принципі, хоча б трішки подумати, чому взагалі це, в принципі, стало можливим. Чому ці гвалтування, ці мародерства були саме такі? Вони були масовими, розумієте? Це просто було масове явище. Цей Рабічев описав взагалі, як в церкві групове просто було зґвалтування. Буквально загнали туди 250 жінок і їх всіх гвалтували. Варто розуміти, що такої недисциплінованості, такого трешу не було б, якби не радянське командування. Все залежить від командування. Якщо б радянське керівництво карало за це все діло, притом масово карало, то очевидно, що такого б ніколи не було б. А коли у Жукова були книжки німецькою мовою, було всяких там міхов, хутра і так далі, просто кучі, то про що ми говоримо взагалі? Буквально маршал Радянського Союзу, сам мародер. Про що ми говоримо взагалі? З приводу мародерства взагалі цирк повний. Були такі випадки, що танки повністю були забиті якимсь барахлом різноманітним. Як писав Конєв в своєму одному із наказів, выявлены танки, которые забиты награбленным барахлом до такой степени, что не оставалось места для экипажа. Ви просто уявіть це! Просто уявіть це! Також деякі совкодрочери до сих пір можуть написати: це все месть! Ми мстили цим німцям, вони мародьорили і гвалтували наших жінок, тепер ми гвалтували їх жінок. Я таке чув десятки разів. Я вам відповім цитатою з Рабіча, буквально, ця людина, яка це робила, от вам і відповідає на ваші ці тези. Нет, это не круговая порука и вовсе не месть проклятым оккупантам. Этот адский смертельный групповой секс. Вседозволенность, безнаказанность, обезличенность и жестокая логика обезумевшей толпы. І в принципі це 100%, це абсолютно так. Те, що командування дозволяло це робити. Плюс менталітет не забуваємо теж. Російський солдат — це абсолютно кончений солдат, абсолютно кончений. І плюс абсолютний бардак в армії. Це все спричинило те, що я вам зараз розповідав. І цьому немає ніяких виправдань. За це мають карати. І саме через це я вважаю, що має бути Нюрнберг 2, тільки вже не над нацистами, а над комуністами.
Ми маємо це засудити. Буквально є Рабічев, який про це говорив, він сам написав мемуари, він сам зізнався тому, що він гвалтував двох жінок. У мене питання, чому він не поніс ніякого наказання? Чому в Німеччині 95-річному віці всіляких нацистів сажають, а у нас ні? Чому всіляких злодіїв, які були, які чинили це, які робили це зґвалтування, чому вони зараз на волі? Я вважаю, що всіх тих дідусів, яким по 90 років, але які це робили, вони мають відповідати. Та й загалом, навіть якщо більшість тих людей, які там воювали, вже їх немає, все одно це має бути засуджено. Щоб всі покоління, так само як і у випадку з нацистами, розуміли, що радянські солдати – це таке саме зло. Тому що в мене просто слів не вистачає, буквально. Так, перед тим, як готувати це відео, я знав, що дійсно були випадки мародерства, гвалтування, але що це буде так, я навіть уявити собі не міг. А в Берліні до сих пір стоїть пам'ятник воїну-освободителя, який тримає в руках малолітню дівчинку. А в мене питання, а де пам'ятник тим жертвам, які загинули від цього радянського воїна-освободителя? Фух, в цьому відео я намагався висвітлити реальну картину, те, що відбулося насправді. Щоб люди всі, особливо совкодрочери, зрозуміли весь все пекло, куди потрапили жителі Східної Європи в 45-му році. Бо це пекло, це іншими словами не описати. І мені, як чесно, бридко від того, що в тому числі за таку армію воювали і мої прадіди, і в тому числі ваші прадіди. І не виключно, що і вони таке чинили. На жаль. От за це мені реально дуже прикро.